Новини двадцять п'ятого березня, в студії працює Світлана Кренців. Вітаю. Сьогодні у випуску. В Стрию підпалюють автівки. Акція протесту, на вулиці вийдуть тисячі невдоволених українців. Все більше юнаків погоджуються на контрактну службу. Про це та більше вже за мить. Зведення рахунків по-стрийськи. Вчора о другій годині ночі на вулиці Ленкавського спалахнув автомобіль «Ауді». Сліди підпалу очевидні. Зловмисники облили машину бензином і залишили на місці порожню каністру. Полум'я з «Ауді» перекинулось і на сусідню «Чері». Авто суттєво пошкоджене. Гасити займання приїхали пожежники, вони й запобігли більшому згоранню і вибуху. Власники згорілих автомобілів відмовилися щонебудь коментувати. Справою вже займається відділ розшуку міліції. Наразі будь-якої інформації про ймовірні причини підпалу немає. Можливо, це була помста або ж залякування. Не маєш роботи – стань контрактником. У західному регіоні збільшилась кількість заяв на контрактну службу. Зазначив двадцять четвертого березня на прес-конференції начальник вербувальної групи України майор Володимир Кучарський. У зв'язку з сьогоднішньою ситуацією, коли в країні чимало осіб втратили роботу, у нас збільшилась кількість заяв на контрактну службу. За останні два-три місяці щодня отримуємо п'ять-шість заяв від осіб, які хотіли бути контрактниками, говорить начальник. І хоча зарплата у контрактників не дуже висока – тисяча двісті гривень, однак вона виплачується стабільно. Цю службу прирівнюють до державної і є запис про трудовий стаж. А також після двадцяти років вислуги настає пенсія, зазначив Володимир Кучарський. Як зробити нормальні дороги? Цим питанням перейнявся голова райдержадміністрації Євген Кухар. На нараді із сільськими головами і керівниками дорожніх організацій Стрийщини голова районної організації наголосив: перетворимо нинішні напрямки на більш-менш нормальні дороги. Про що ще говорив Євген Кухар із перевізниками, знають наші кореспонденти.
Весна, як завжди, оголила всі дорожні непристойності, небезпечні ями і засмічені кювети.
Такі болючі місця, де страшно дивитися, міст подорожне Сихів, це монастирець, монастирець поза Конюхів, значить, ну, там Загірне, Дашава, там.
Між тим, один квадратний метр ямкового ремонту коштує нині мінімум сто шістдесят гривень. Одна тонна асфальту – мінімум сімсот. Хоча ресурсів ні в районі, ні в області, ні в держави на утримання доріг немає, все ж цьогоріч на дорогу Верчени-Ходовичі виділено попередньо півтора мільйона гривень. два мільйони сімсот тисяч гривень зарезервовано на поточний ремонт інших доріг. Щодо внутрішніх доріг, то більшість сільрад мають на це кошти, а дорожники поки що вільні від робіт. І до Великодня, якщо разом взятися та навести порядок на Стрийщині можна, наголосив Євген Кухар.
Але є інше питання. Значить, придорожні смуги, Корчі, сміття, сніг зійшов, смутно проїхати.
На очищення їх від сміття, підрізку кущів і дерев, зазначив Євген Володимирович, можна використати безробітних, що стоять на обліку в центрі зайнятості.
На рік всього сто вісімдесят дві людини, якщо так брати точно, можемо залучити до громадських робіт. Відповідно до е, участі до свят, ну, приблизно десь сто людей ми можемо залучити з числа наших безробітних. На людину ми так рахували, загалом служба зайнятості витрачає десь вісімсот гривень.
Відтепер батьки зможуть отримати повноцінну інформацію про вакцинування. Аби заспокоїти рідних щодо необхідності та безпеки щеплення їхніх дітей, розроблено новий проект закону про імунологічні препарати та профілактичні щеплення. Про це сьогодні повідомив головний лікар Львівської обласної клінічної лікарні Сергій Федоренко. За його словами, новий законопроект містить цілий розділ, присвячений безпеці імунологічних препаратів. Ми внесли таку пропозицію, щоб кожна людина, зокрема батьки, що приводять своїх дітей на щеплення, змогли у повному обсязі ознайомитися з самим препаратом, яка країна, виробник, яка безпека цього препарату, які можливі реакції при його застосуванні. Ті реакції на вакцинування, від яких померло кілька людей, є поодинокими. Зазначено, більше людей помирає від того, що відмовляється від щеплення, розповів Сергій Федоренко. Затверджено перелік ліків, ціни на які підлягають державному регулюванню. Таке рішення було ухвалене сьогодні на засіданні уряду, повідомив журналістам міністр охорони здоров'я Василь Князевич. Міністр уточнив, що при цьому кількість лікарських препаратів, включених в перелік, скоротилося з півтора тисячі до двохсот п'ятнадцяти штук. За словами Князевича, уряд прийняв рішення, згідно з яким лікарські препарати, вартість яких складає менше дванадцяти гривень, не підлягатимуть державному ціновому регулюванню. Це зроблено для стимулювання їх виробництва і підтримки вітчизняного виробника, пояснив міністр. Тарас Шевченко тепер і в Празі. Відкриття пам'ятника Великому Кобзарю відбулось у Празі за участі президента України Віктора Ющенка. Виступаючи на церемонії відкриття, глава Української держави висловив впевненість, що цей день увійде в загальну історію двох народів. Ющенко зазначив, що вірить, що це місто стане знаковим для усього світового українства, а також для чеського народу. На переконання президента, відкриття цього пам'ятника є повагою до України. У ході виступу гарант держави нагадав, що саме в Празі у тисяча вісімсот сімдесят шостому році було надруковано перший нецензурований кобзар, який було заборонено до друку Російською імперією. Ющенко зізнався, що він щасливий сім'янин і радить усім мати багатодітну сім'ю. Партія регіонів бореться із кризою. Уже у п'ятницю ця партія виведе на акцію протесту п'ятнадцять тисяч невдоволених, пише «Українська правда».
Згідно з заявкою, проведення акції заплановане на Майдані Незалежності з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Заступник лідера партії регіонів Олександр Єфремов заявив, що акція протесту пройдуть у всіх регіонах України, у тому числі й у Києві. Ми будемо запрошувати на мітинг в областях людей, які не задоволені соціально-економічною ситуацією в країні, сказав він. За словами Єфремова, очікується, що участь у цих мітингах візьмуть близько ста тисяч людей по всій Україні. На сьогодні це все. Зустрінемось завтра о цій же порі. Ще раз переглянути матеріали наших журналістів ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. Нехай щастить. Спонсор рубрики «Погода» – салон «Магія краси». Завтра на Стрийщині без опадів, хмарно з проясненням. Атмосферний тиск сімсот сімдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят відсотків. Вітер південно-західний два-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі від одного до шести градусів нижче нуля. Вдень від мінус одного до одного градуса тепла.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси».
Now lighten up, little man, and be yourself.
Тіло, волосся, обличчя та руки.
'Cause I know you don't want any more of this.
Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».